Жив в долині Нілу, мав свої вірування і богів. З виникненням держави старі вірування збереглися. Віра в різних богів називається політеїзмом. Служіння та поклоніння цим богам становить основу релігійного культу. Численні боги стародавнього Єгипту уособлювали природні явища. Це не дивно, адже життя людей залежало від природних умов. Звідси звичне для єгиптян уявлення про богів у вигляді різних тварин, змій, жаб. Однією з найбільш шанованих тварин у Єгипті був бик. Так, у Мемфісі душею місцевого бога Птаха вважався бик Апіс Хапі. Це був величезний чорний бик з білою плямою на шиї. Його тримали у спеціально побудованому для нього храмі. Священною твариною бога Амона був баран. Барани жили при храмах цього бога. Велике розповсюдження мав культ жука-гнойовика, якого греки називали скарабеєм. Він зображувався на стінах гробниць, штовхаючи поперед себе сонячний диск. Культ богині Хатхор виріс із вшанування корови. З іншими богами були пов'язані різні священні тварини – кішки, мавпи, змії. Священних тварин після смерті бальзамували і ховали на спеціальному цвинтарі. Найбільш відомі гробниці крокодилів у Фаюмі та гробниці биків у Мемфісі. Єгипетські жерці по-різному уявляли собі картину створення світу. Так, жерці міста Геліополя вважали, що спочатку існував бог Нун, первісний водяний простір. З нього з'явився бог Атум, який пізніше перетворився на бога Ра. Бог Атум Ра створив першу пару богів – Шу, повітря, та його дружину Тефнут, вологість. Від них народились бог землі Геб і богиня неба Нут. Вони, в свою чергу, породили Озіріса та Ізіду, Сета і Нефтіду. Ці найдавніші божества, на думку геліопольських жерців, утворюють божественну дев'ятку. За версією жерців Мемфіса, головним богом був Птах, який створив світ, богів та людей. У інших містах виділялись власні божественні трійки богів або сім'ї. Згідно з віруваннями стародавніх єгиптян, людина складається з трьох тіл – фізичного, духовного двійника Ка і душі Ба. Тільки наявність цих трьох тіл дає право на безсмертя, тому і фараони, і прості люди прагнули якомога довше зберегти покійника. Вони виймали у померлого нутрощі і заміняли їх смолою, а на місце серця клали скарабея, вирізаного з каменя. Потім вимочували тіло у соляному розчині, бальзамували, тобто тримали деякий час у суміші ефірного масла та смоли, і нарешті обмотували його полотняними тканинами, також спеціально обробленими. Таке тіло називалося мумією. Потім тіло, в якому має жити двійник, поміщалось у гробницю, і обслуга приносила йому їжу та воду. Коли тіло розкладалось, душа могла оселитися в статуї, а для фараона в потаємному місці гробниці вирізалося ім'я. Це був останній притулок для душі. За часів Нового царства виникла віра в те, що після смерті душа людини проходить перед Озірісом та тримає звіт про своє земне життя. Бог мудрості Тот та богиня правосуддя Маат перевіряють правильність слів померлого та зважують його серце. Якщо мертвий здійснював погані вчинки, його кидають у пащу чудовиська, а в нагороду за добрі вчинки та праведне життя людина потрапляла на священні поля Іалу. Так давні єгиптяни називали рай.
У Єгипті існував особливий зв'язок між богами та фараонами. Спочатку вважалося, що фараон – це бог Хор, що зійшов на землю. Пізніше фараона стали величати сином бога Амона-Ра. Як втілення божественної сили, фараон благословляв усі важливі життєві події і здійснював ряд дійств. Зокрема, перед початком розливу Нілу він кидав у воду папірус з наказом річці розпочати розлив. Починав оранку, зрізав перший сніп нового врожаю. Символічним втіленням божественної сили фараона був сфінкс, лев з головою фараона. Зв'язок богів та фараонів проявлявся і в культі Озіріса. Існувала легенда, що колись він царював у Єгипті і навчив людей землеробству та скотарству. Його брат Сет, бог насильства та руйнування, заманив Озіріса у пастку і вбив. Дружина Озіріса Ізіда народила бога Хора, який перед обличчям дев'яти богів відсудив царство в Сета. Озіріс чудесно воскрес і став богом потойбічного світу. На землі фараон правив як втілення Хора, а після смерті ставав богом і йшов до Озіріса. Для вшанування богів будувалися храми, створювались статуї та фрески. Жерці доглядали священних тварин і проводили ритуальні дійства. На честь богів відбувалися свята. Їх зображення переносили з міста в місто, щоб бог одного міста міг зустрітись з богом іншого міста. Ми вже згадували з вами, що за правління фараона Ехнатона була зроблена спроба ввести єдиний культ нового бога Атона, якого зображали у вигляді сонячного диска з проміннями у вигляді долонь. Ехнатон заборонив приносити жертви іншим богам та наказав знищити їх зображення, але прості люди звикли поклонятися старим богам. Релігія впливала на розвиток мистецтва, архітектури та літератури. До сьогодні дійшли давньоєгипетські міфи, розповіді у формі казок, легенд та оповідань про оточуючий світ та причини природних явищ. Сукупність легенд, казок, усних міфів називається міфологією. У храмах не лише поклонялися богам, єгипетські жерці стали зберігачами та охоронцями наукових знань, народних традицій та культури. І хоча вірування єгиптян зникли, але до нашого часу збереглися величні храми та будівлі, присвячені єгипетським божествам, а давні папіруси дають нам змогу зрозуміти, у що вірили і чому поклонялися жителі Єгипту.